Нещодавно, риючись на розетці, я знайшов цей просто неймовірний набор Лего. І я таки задумався, типу набор Лего Майнкрафт, але він не в Майнкрафті, і це якось нелогічно, тому сьогодні ми це виправимо. Ну і щоб це все не виглядало так легко, я буду в режимі хардкор. Що ж, почалося все по скрипту. Нарубав дрова, скрафтив верстак, пішов грабувати жителів, вкрав сіно, зачистив одну скриньку, другу, третю, проте крім м'яса мені більше нічого не пригодилося. І от я вже маю дерев'яну сокиру, піднімаюся вгору і б'ю морду тому, як він називається, голему. Йоу, ну ніфіга, я тепер крутий, маю залізне кайло. Можна і в шахту стрибати тепер. Добув трішечки заліза, знаходжу дорогоцінний гравій, який потім мені пригодиться для бетону. І чуть-чуть вугілля. А на волі вже темно, тому пора спатоньки. Зранку я знов копаю під себе з надією, що знайду якусь шахту, і я все-таки її знаходжу. Проте вона затоплена, але там був хоча б лазурит. Переплавляємо всі свої ресурсики, покращуємо свої інструменти. І з Божою допомогою все-таки знаходимо закинуту шахту. Правда, вона вся в павутині, ну і ладно. Можете мене привітати, я знайшов перші діаманти, проте я не знаю, що вони тут роблять. Якщо вони просто спавняться вроді ж нижче набагато. Тут я дуже довго стою і переплавляю всі ресурси, проте я в повністю залізному сеті броні з діамантовим кайлом і щитом. Оце я називаю піднявся. Тепер можна і побитися з кріпером. Подивіться, що я знайшов, це ж аметисти. Не знаю, на що вони мені всралися, але для колекції і на пам'ять заберу. Так, я вже змучився ритися в цих пещерах як кріт, тому пора наверх. Нічого собі в мене ресурсів. Після переплавки я відправився добувати глину, яка мені взагалі не потрібна, тому що я помилився з крафтом. Але дізнаюся я про це аж під кінець. Мандруючи по джунглях, я знаходжу два бамбука, але попереду на мене чекає цілий ліс. Добувши його не так багато, я знов понадіявся, що мені його хватить. І відправився шукати місце, де можна розкласти свій табір та в майбутньому побудувати саму черепаху. Ще я знайшов кораловий риф, завдяки якому в мене буде салатовий барвник, а це взагалі саме головне, ну як, одне з самого головного. Ви тільки подивіться, який в мене крутий табір получився. Ладно, у мене не так багато часу, тому я побіг добувати кактуси. А кого я тільки що осідлав? Правильно, верблюд тепер мій самий любимий кент. В цьому селі я вкрав абсолютно всі горшки, тому що вони мені набагато потрібніші. Повернувшись в табір, я там ненадовго залишився і пішов збирати огірочки. Зібравши більше стаку огірків, я поплив назад. Але в таборі на мене вже очікувала орда мобів. Вирішив, що розбиратися з ними зараз погана ідея, тому взяв ліжко і поспав в іншому місці. Проте зранку вони все-таки завершили своє існування. Добув тонну піску, скрафтив зелений та салатовий цемент. І ось таким цікавим методом пішла робота перетворення на бетон. А тут вже ніч настала. Зробив бамбукові сходи і зрозумів, що мені їх аж ніяк не вистачить. Це ми виправляємо, добувши ще одну тонну бамбуку. Чистимо територію та починаємо будувати основу.
Ну, вже щось помаленьку вимальовується. Також я замітив, що в наборі є салатові вікна, тому ми це теж дуже легко оформляємо. Пізніше я спускаюсь під земелля за моховими ковриками і квітучою азалією. Прикиньте, це вже другий раз, коли я нечайно знаходжу діаманти. Повернувшись на волю, я пішов за березою і дубом. Спершу в одну сторону, де знаходжу затоплений кораблик і селище, а потім в другу, де вже добув самі деревця. До речі, ось тут я знайшов ще храм. І так, любі глядачі, я закінчив будівництво. І от що в мене вийшло. Можете написати в коментарях, чи получилось похоже. Також чекаю вас в своєму телеграм-каналі, посилання в описі. Всіх люблю та до зустрічі.